Всім доброго дня! Подивіться, якого красення ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Renault Scenic, модифікація Conquest, дві тисячі восьмий рік виготовлення, бензиновий двигун об'ємом один і шість літра, дуже маленький пробіг. В даному автомобілі оригінальний пробіг всього сто сорок тисяч кілометрів. Ось так він виглядає ззовні. Дуже класний колір. Вживу він виглядає нереально круто. Conquest. Давайте розберемося, чим ця версія відрізняється від звичайного Сценіка. Дана версія відрізняється від звичайного Сценіка збільшеним кліренсом на двадцять міліметрів, тобто на два сантиметри, і стилізацією під кросовер. Тобто це у нас мінівен, але стилізований під кросовер. Що ми маємо ще? У нас тут ідуть накладки пластикові на передній бампер, на крила, на пороги, на задні крила. Крила мають ось такий збільш-, збільшений виліт. Ось так воно все у нас виглядає. Трішки змінена форма задніх катафот. Також додатково у нас у цій модифікації встановлені ось такі рейлінги зверху. Взагалі виглядає він дуже круто. Ось так він виглядає спереді. Також спереді відрізняються ці решоточки. Ось такий він вигляд має. Такі фарки. Всередині чорні отражателі, противотуманочки. На автомобілі встановлені ось такі оригінальні диски шістнадцятого радіусу з всесезонною гумою двадцять першого року. По комплектації, що ми маємо? А, давайте ще пройдемось по вікнам. Вікна у нас всі рідні, навіть лобове. Нагадаю, що автомобіль у нас дві тисячі восьмого року виготовлення. Ззаді в нас є парктронічки по салону. Ось так виглядає салончик. По салону головні відмінності від звичайного Сценіка. Ось такі навіть ідуть спеціально для даної моделі Conquest надпис гумові килимки. Скрізь у нас іде ось така червона стрічка. До речі, зверніть увагу на стан сидінь. Сидіння просто бомба. Ось такого кольору у нас ідуть ремені безпеки всі. На кермі, кермо у нас шкіряне, також іде ось така стрічка.
На ручки ка пе пе точно так само. Ось навіть тут така стилізація цікава йде. Що ми маємо по салону? По салону ми маємо чотири склопідйомники. Ми маємо електрорегулювання дзеркал, електроручник, який працює. Маємо і ес пі, маємо, е, парктроніки задні. Тут у нас датчик світла, сенсор дощу. Мультимедіа управляється на рулі. Оздоблення керма і ручечки ка пе пе шкірою. До речі, зверніть увагу на стан. Просто ідеальне кермо. Точно так само. Просто ідеальний стан. Також має автомобіль круїз-контроль. Тут що ми маємо? Ми маємо клімат-контроль, який включається і працює, холодить дуже добре. Маємо запуск кнопочкою, два ключики. По коробочці. Коробка передач у нас теж шестиступенева. Що вам ще показати? Тут ми, тут ми маємо пробіг сто сорок тисяч вісімсот дев'яносто чотири кілометри на даний момент. По підтвердженню, тут у нас це для тих, хто буде казати, що автомобіль таких років не може бути з таким пробігом. Зараз показувати не буду, але кому цікаво, можете написати мені в особисті повідомлення, я вам все покажу, розкажу по даному автомобілю. Є всі видруки, є техогляди пройдені з зазначенням пробігу, є сервісна книжечка із відмітками, є звіт по CarVertical, навіть кому цікаво, можемо скинути. Пробіг підтверджується, під капотом шильдики також є. А даний автомобіль, до речі, повністю обслужений. По ньому зроблено абсолютно все, що потрібно. Масла фільтра поміняні на пробізі сто тридцять п'ять тисяч, ГРМ з помпою і з усім на сто тридцять двох тисячах. Тобто на даний момент автомобіль абсолютно не потребує капіталовкладень. Тут у нас дзеркальце. Кожна кнопочка абсолютно в автомобілі працює, по електроніці все працює. Тут у нас також все працює, відкривається, закривається. Все просто супер. Також є у нас підігріви сидінь, забув сказати, які також працюють. Тут у нас нішечки, все як має бути, все є. Задній ряд. На задньому ряді точно так само йде скрізь червона стрічка, ось такі ремешочки, навіть підголовники такого кольору. Автомобіль дійсно для справжніх поціновувачів даної марки і даної, даної модифікації автомобіля. Ось так він виглядає. Стан в автомобілі просто бомба. Давно вже не було таких автомобілів.
Взагалі приємно, що вдається знайти автомобілі в таких комплектаціях, з таким зовнішнім виглядом, обслужені, доглянуті. Ось так виглядає багажничок. Багажничок у нас чистенький, не затяганий. Ззаді є така решоточка. Тут все також не затягано. Є аптечка, є запасочка. Під запасочкою там теж ключик, домкратик. Ключик, домкратик, крюк для буксирування, все є. Ось так він виглядає ззаді. Пройдемося по цій стороні. Сидіння складується. Місця в автомобілі дуже багато. Зовні автомобіль реально виглядає дуже класно. Колір просто бомба. Ось, до речі, стан лакофарбового покриття на капоті. Абсолютно нема, немає сколів. І що вам ще показати? Покажу вам під капоточку даного автомобіля. Автомобіль. Двигун в автомобілі працює абсолютно рівненько, чистенько. Під капотом нічого не милось, не намивалось. Антифриз у нас світленький. Двигун працює рівненько. Ось, будь ласка, шильдик про заміну масла п'ять ве тридцять на пробізі сто тридцять п'ять тисяч сто сорок кілометрів в восьмому місяці двадцять другого року. Замінено. Акумулятор гарний. Шильдик про заміну ремня ГРМ сто тридцять дві тисячі двісті вісімдесят три кілометри в четвертому місяці двадцять першого року. Ось такий крутий, ексклюзивний, я б сказав, автомобіль в реально класному кольорі, в класній комплектації, з маленьким пробігом, з підтвердженою офіційною історією, з двома ключиками, обслужений. Ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Кому цікаво, звертайтесь.